Вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо робити розпаковки аніме-боксів з Аліка. Приїхав до мене ось от такенний бокс. Якщо я не помиляюсь, тут у нас буде тридцять шість бустерів. Рідкість один пі, не сама висока. Цей боксик я зрозумів по іншим розпаковкам і по скрінам. Це є доповнення до нами з вами любимим боксам. Синій оранжевий, сто перший, двісті перший від Little Frog. Виробник має бути Little Frog, але чомусь тут не зазначено. Десь інде цю нашу любиму жабку я не бачу. Чим цікавий цей бокс? Це є доповнення. Тут можуть бути картки із попередніх боксів, але всі вишечки тут нові. І тут переважно всі карти мають бути із фракції Йонко Кайдо. Я їх уже завчасно розпакував. Боксик у нас досить пошта пом'яла, всім боксам дісталось, але надіюсь, це не скажеться на їхньому вмісті. Надіюсь, дроп буде шикарний. Що тут по вишечкам, до речі, сама висока картка, яка тут е, випадає, це йде ю ар. Тобто нам на весь бокс е, гарантовано випадає одна ю ар картка. Буде хтось із цього списку. Е, далі ес е ар картки. До речі, в попередньому боксі то мені ес е ар карти не випали, а можливо тут будуть. Вони йдуть просто чуть-чуть вище, ніж ес ес ар карти, і, в принципі, дизайн у них е, трошки відрізняється. Ну що ж, дістаємо. А скільки тут буде карт? Так, такий Усоп, в мене їх дуже багато. В попередньому боксі. Тобто ви нічого нового не придумали, а даєте нам карти з попередніх боксів, які мали бути доповненнями. Або себе позиціонувати як нові бокси, як по Алабасті. Окей, Little Frog, це вже відразу мінус. Монкі Ді Луфі у вигляді R-карти. В мене є подібна ес ар-карта, це новинка вже. Це R-ка, Ямато і Луфі. Просто подивіться, який класний арт. Так, вони просто взяли двох персонажів, склепали, на фон тобі оранжевий поставили, тобі подобається. Так, подобається. Я люблю C R-картки, в мене їх уже досить багатько, це прикольно. ес ар-карта з сірим крокодайлом, яку я витягнув із попереднього бокса, який був по Алабасті. Окей. C R-картка. Санджі. Зоро, дайте когось нового. Сенгоку. Ммм, теж в мене вже падав з того ж самого боксу. Е, щось, як вам сказати, воно вже почалося погано. Відверто. Дуже, дуже погано. Ну що, такий в мене вже є. Луфі. Містер Сім. О, Кайдо. Дивіться, нам випав Кайдо. Який же він класний.
ес ес ер картка з Кайдо. О, це вже нарешті щось нормальне підвалило, дивіться. Причому це одна з моїх перших карток з Кайдо. В мене тільки дві картки тепер. В мене є Вантедка, ес ер, і тепер в мене є ес ес ер картка з Кайдо. Ну це топчик просто. Як вам сказати, арт. Е, за счет того, що він підкреслений з цими золотими вставочками, він дуже круто виглядає і дизайн, от, як вам це пояснити, ну, на камеру не знаю, чи передасться, от коли воно саме блистить, то вживу воно просто шикарне. Нам випав Кайдо, головний антагоніст цієї арки. Е, по країні Івано. Так, хто у нас тут? Е, Намі. О, це Ерки з Тобіроппу. Не пам'ятаю, як його звати, з ним бився Френкі, а з нею билася Ніко Робін. Блек Марія. Ізо у вигляді R-картки, коли такий же самий дизайн на ес ес ер-карті. Ми це впустимо. Сільвер Рейлі, котрий мені так сподобався в попередній розпаковці. Ну, поки що все те ж саме. Навіть вже бачу Зола з попереднього боксу. Е. О, новий арт з Кідом. В мене є з ним багатько карток, ну як сказати, шістнадцять дванадцять карт. Десь щось таке. Це вже нова ерка з ним. Цього персонажа я просто обожнюю. І це в мене нова картка з ним. Оце гарно. Е, не пам'ятаю, як його... А, Капа Кавамацу та Окіку. Самураї Одена. Це R-картка. ес ер-карта з Кузаном. Аокідзі Кузан у нас був адміралом. R-ка та ж сама, що з попередніх. В мене це теж є. І теж це є. О, Денджеро. Нова картка з Денджеро. Цей прикольний. Самураї Одена. Ось цей Денджеро класний. Так що нам хоча б падають картки самураїв Одена. Нова ерка з Ямато. А що тут нового? А нового тут те, що просто вони поміняли фон. Арт той же самий. Хоча ні, та була ес ер картою, а це зробили еркою. Френкі. І, о, подивіться просто. Ніко Робін, яка маскується під когось з команди Кайдо. Ну, це прикольна ес ес ер-ка. Ніко Робін я дуже обожнюю, карток з нею дуже-дуже-дуже мало. Це гарна картка.
Знову та сама церква, якої в мене просто безліч. Е, нова ерка з Ніко Робін. Е, ну, дизайн той же самий, країна Вано, тільки в профіль і ерка. Ну, хоча б нова карта. Е, Беппо. І ес ер картка Дракуль Міхоук, такий в мене вже падав з попереднього бокса, який наче мав би бути іншим, чим цей. Е, Little Frog, халтурити почали, халтурити. Так. Ем... О, це буде новий Канджуро. У мене трошки інакший. Е, новий Канджуро. Baroque Works. Новий Санджі. І ес ер карта з Канджуро. Ось просто подивіться. Курозумі Канджуро. Я вам не роблю спойлерів, якщо ви дивитеся One Piece, але просто я люб-, любив цього персонажа. Так, він не самий хороший, але він прикольний, він тим мені сподобався. Дизайн, е, у нього взятий із японського театру Кабукі. В цілому персонаж, що я ще можу про нього сказати, класний, і кольори тут дуже гарно підібрані. Тобто, е, волосся прям таке червоно-малинове, помаранчеве, і воно ось так от переливається непогано. Ну це вживу треба дивитися, ну картка ця достойна. Це вже дуже хороша карта. Навіть ес ер. Віві, Нефертарі Кобра, Намі, Дас Бонс у вигляді ес ер карти. Останнім часом з ним теж карток досить так добавилось в мене. А якщо що, всі повторки можна придбати або виміняти в мене по посиланні в описі. Нова це ер-ка, значить буде ще третя. Це в нас у Улті та її брат Page One. Фракція Кайдо. Новий Брук. І о, хто є хто? Так звати цього персонажа. Колись він був в сі пі дев'ять або в сі пі нуль, я не пам'ятаю. Має доісторичний зоан саблезубого тигра, наче. Персонаж дуже крутий, дуже сподобався, мало розкритий, бився з ним Джинбей. Дуже він мені сподобався, і я нарешті маю з ним картку. У мене з ним є ес ер, а це вже ес ес ер-ка, це буде покраще, повище. І просто цей арт. Ми бачимо його обличчя, у нього прямо на грудях написано «Хто я, хто я». І дизайн, ну просто він класний. Побільше б таких персонажів зараз в нових арках. Ну що у нас тут? Новий Чопер, Ерка, Ейс, Усоп, здається, новенький. І Райзо. Ніндзя Райзо. Теж, здається, вони називались правильно дев'ять червоних ножен Одана.
Дивився в різних озвучках, так що точно сказати не можу. І. А, нарешті! Нова вантедка. Перша вантедка з цього боксу і новенька для мене, так як в попередньому всі були повтори. Трафальгар Ло з нагородою три мільярда після битви з Біг Мам, після завершення арки з Кайдо. Боже, нарешті. О, це достойна вантедка. Має бути, знаю, ще Луфі і Кід. Це новенька класна вантедка. Попередній в мене є, там нагорода була п'ятсот мільйонів. Це новий Ло і перша вантедка, яка відкриває рахунок вантедів цього боксу. Санджі, Нефертарі Ді Віві, Зоро, ось це новенький, кстати, і Джеверлі Боні. Ця дівчинка в мене вже є. Крокодайл, Чоппер і Портас Ді Ейс з попереднього боксу. Є на обміни два ейса. Це у нас є. Пел. О, Козукі Токі, сестра Мамоноски. До речі, а де Мамоноски? Чому він нам досі не падає? О, Луфіч. А, він верх ногами. Дивіться, ес ес ер картка з Луфі, він тут такий прикольний у нас, наче стрибає верх ногами. Арт прикольний. Це вже щось новеньке, це мені вже починає подобатися. Це у нас є, є Дас Бонс і ось вона, ес е ер картка із Санджі. Це мій другий Санджі ранга ес е ер, і він тут у нас, дивіться, вже новенький. Ну цей Санджі просто топчик. Новий ранг. В попередньому боксі ес е ер карток у нас не було взагалі. Каро, Некомамуші Інуараші, Усоп і Сенгоку. Вже під кінець треба буде і есерки розглядати, тут є нові. О, Трафальгар в вигляді ерки. Це Р, Р, Капа Кавамацу, ес ер картка, але новий арт. З ним уже була ес ер, тільки інша. Довго думав, що це жабка, але ні, це риба. Хто у нас так не хоче з цього бокса вилазити? Зоро, Усоп, Чоппер, Луфі та Дон Кіхот. Ми з вами пройшли вже половину боксу. Віві та Каро, Намі. Так, хто тут ще був? Ямато. І ес ес ер карта з Black Maria. Це прикольно. Нова з нею картка. Тобто вони додали сюди вже як е, Тобіропо лейтенантів Кайдо, здається, летюча шестірка вони називалися. Е, як ес ес ер картки. Ну це прикольно. І нові арт- арти. РК, СР, знову Р. І є в нас Silver Рейлі. Е, вже третій.
Боже, як я перший раз радів, коли він випав. Є у нас Френкі, Усоп, Брук, Санджі, Ніко Робін і Роб Лучі. Все те ж саме. Ммм. Як вам сказати, Little Frog, якщо ви міксуєте бокс, то зробіть, будь ласка, це вже один, а не два, щоб я байтився купляти його ще раз. Так, Беппо. Е, я, я тепер тільки що казав. Е, Канджуро. Це R-картка. І Коді такий нам випадав з попереднього бокса. Ну що, де наша ю ар-ка? Моєму другу Олександру випав а, минулого разу Джек. А що мені випаде? В нього був Джек, були класні карти, йому цей бокс приїхав раніше, ніж мені. Але нічого, подив... зрівняємо наш дроп. Так. Аокі Дзікузан. Все те, що в нас було. Я вже бажання відкривати їх якби вже по дві пачки відразу. Так, дивимося, що у нас на цей раз. Пел, Козукі Токі, Ло. І о, ну Санджі просто топчик в цьому дизайні. Є у нас прикольний гачі Санджі. Я не знаю, як це назвати, але він реально як гачі якийсь персонаж. Прикольний. СССРки тут, да, класні. Вантедок поки мало. Ну, в попередньому було, здається, вісім вантедок, але повторки. Тут у нас дві поки що. О, буде вантед. Якраз. Ерка, Ерка, це Ерка, до речі, це нова. І вантедка у нас Бартолом'ю Кума. Здається, такий в мене вже є. Page один і Улті. Ерка з Бруком і знову СССРка з Луфічем. Рухаємося далі. Чопер, Ейс, Усоп і Денджеро. Такий в нас вже є. Залишилося зовсім трошки. Ігорам, Нефертарі Ді Кобра. Це R-картка. І знову Міхоук. Вже не знаю, вже, мабуть, п'ятий. А ю ар нам не падає. Але, як я замітив, ю ар падають саме останні. Один раз я майже втратив надію і з останнього бустера її витяг. Р К, Р К, Р і СР з Канжуром. Ну, де наша ю ар? Хто це буде? Дасбонс. І ось вона з Квіном. Так що, Саш, тобі випадав Джек, а мені випав Квін. Ось така у нас крута ю ар-ка. Ну я цей тип ю ар-ок просто обожнюю. Вони реально, вони круті, класні, їх хочеться збирати. Є ще двокольорові, це трохи інша фірма робить, але ці ю ар-ки просто класні.
І останні чотири упаковки. Каро, Некомамуші та Інуараші, Усоп, Дасбонс, Луфі, Луфі Ямато, Тома і Райзо. Дві останні, дві останні, ну що ж тут буде? Крокодайл, Луфі. Випадає Луфі та Зоро. І знову Трафальгар. І він відправиться до нашого класного підписника, до мого близького друга Юри. І самий-самий останній бустер, Пел, Токі, Ло, Джеверлі Боні. Ну що ж, розглядаємо дроп і робимо оцінку цього бокса. Перше, це у нас ю ар карта. ю ар з Квіном. Він тут реально класний в своїй формі динозавра. Коли ця арка почалась, я думав, він буде супротивником Зоро. Не Зоро, а Френкі. Але я не вгадав, його супротивником був у нас Санджі. В цілому персонаж мені дуже сподобався. Далі. ес ар, ес ес ар карти. Тут все новеньке просто. Луфіч. Гачі Санджі. Випала Блек Марія. Знову Луфі. Хто є хто? Ніко Робін. І хто відкрив нам ці ес ес ар картки, це є Кайдо. Вантедки. Ло, Кума, Ейс і Ло. Вантедів було, на жаль, дуже мало. Чотири вантедки. Літл Фрог, та за що? І десь мала бути... А, ось, ми пропустили рідкість ес е ер Санджі. ес ес ар-ки. ес ар карти. Джеверлі Боні, Райзо, Дасбонс, Канджура, який у нас новенький, новенький Денджеро, Аокідзі. Це у нас все вже було. Сільвер, Дон Кіхот, новий арт з Капа Кавамацу, Джеверлі Боні, новий Райзо. Ммм, Денджеро новий був. Так, не втікати. І є в нас Крок. Крок, до речі, класний. Ну, що я вам можу сказати про цей бокс? Бокс хороший. Один мінус, він нам дає кучу ерок і церок із попередніх боксів. Вишки тут класні, він мені сподобався. Оцінку я йому даю тверду сім із десяти. Чому не десять із десяти або вище? Ну, сім тут об'єктивно чому? Ви отримаєте дуже-дуже багато R та C R карток і навіть S R із попередніх боксів. Цей бокс як доповнення. Вишки всі нові, за це плюс. Мінусом іще є те, що вони його просто заміксували з боксом, який мав бути новий по Алабасті, але який вийшов як доповнення. Ну, ви розумієте, про що я, раніше були огляди на нього.
А, так що сім із десяти. Але мені він дуже сподобався, бокс був хороший. Можливо, я навіть візьму ще один заради таких карток ес ес ер рангу та якоїсь нової ю ар-ки. В цілому хороший, я вам його можу рекомендувати. Дякую за перегляд, гарного вам всім дропу, всім щасти!